Любов господині цього будинку до екзотичного сходу не змогла переважити її симпатію до провінційної Франції. Вона вирішила ризикнути і об'єднати ці стилі в одному інтер'єрі. Втілити мрії в життя допоміг Ілля Насонов. Архітектор спроектував будинок з еркерними торцями і верандами по периметру. Вийшла світла і простора дача з різноплановим, але дуже гармонійним інтер'єром. Детальніше про особливості роботи нам розповів автор проекту. Загальна інформація. Місто Київська область, село Михайлівське, метраж будинку триста п'ятдесят шість квадратних метрів, метраж першого поверху двісті двадцять дев'ять квадратних метрів, метраж другого поверху сто двадцять сім квадратних метрів, кімнати сім санузли, три висота стель, три метри. Ілля Насонов – архітектор, випускник МКПУ імсх Строганова, засновник студії Насонов Десігн Верке. Останні сім років займається проектуванням інтер'єрів приватних і громадських. У роботі оперує єдиним принципом відстоюванням інтересів замовника, натхнення не черпає ніде, за словами Іллі, воно приходить тільки під час роботи. Замовники та побажання. Господиня дачі щаслива мати двох дочок і бабуся трьох онуків. Вона мріяла про родове гніздо будинок, де зберуться її улюблені люди і де вони зможуть разом провести час. Разом з чоловіком вона довго шукала ділянку для дачі, а коли знайшла, ніяк не могла визначитися з плануванням будинку. Всі будівельні фірми, до яких зверталися замовники, пропонували швидше ангари, ніж дачу для затишного життя. У підсумку вони звернулися до мене. Після перших замальовок стало зрозуміло, це те, що вони і хотіли. Планування. Ми починали з чистого аркуша, будинок будувався за моїми кресленнями і єдиним обмеженням стали його габарити. В нашому розпорядженні було чотириста шістдесят квадратів, проте на трьох поверхах нам вдалося реалізувати всі свої задумки. На верхньому рівні ми облаштували особисті кімнати, на першому поверсі єдиний простір з їдальнею, холом і вітальнею, а на цокольному – комору і пральню. Оздоблення. Будинок побудований з клеєного бруса сосни. Природні матеріали зовнішньої обробки зумовили їх вибір для внутрішньої. Для підлоги і стель підійшла масивна дошка з ясена. Ми не стали декорувати стіни шпалерами і залишили поверхню практично недоторканою. Біле тонування в два шари зберегла фактуру дерева. Вона органічно поєднується з білосніжним фасадом дачі. Зберігання. За зберігання одягу і великої побутової техніки відповідає міська комора на цокольному поверсі. На першому ми передбачили стелажі для книг і сувенірів і шафи для посуду в їдальні. Вони декоровані скляними дверцятами.
У спальнях на другому поверсі розмістилися компактні шафи і скрині. Меблі. Всі меблі, крім кухонного гарнітура, була куплена на виставці в Китаї. Вона виконана в стилі французького провансу. В результаті цей стиль став ключовою темою в оформленні дачі. Вона бачилася господарям не просто заміським, а саме сільським будиночком з дерев'яними підлогами, світлими фасадами меблів і пастельними відтінками інтер'єру. Світло. Основне освітлення в будинку забезпечують стильові підвісні світильники зі скромним дизайном. Вони розташовуються в функціональних зонах. Над обідньою групою, спальними місцями і сходами тепле розсіяне світло дають бра на балконі і настільні лампи біля ліжка. Колір. Білосніжний фасад дачі з акцентом на теракотових наличниках утворює єдиний ансамбль з сусідньою будівлею, церквою з червоної цегли і білими вставками. Внутрішній дизайн відповідає загальному настрою будинку. Колірна палітра інтер'єру – це натуральні відтінки дерева. Беж, слонова кістка і білий розчиняються в теплих кольорах декору – цегляному, шоколадному і бордовому. Декор і текстиль – всі елементи декору підбиралися господинею дуже ретельно. Одні аксесуари вона привезла з міської квартири, інші купувала окремо. Наприклад, з Китаю привезені колоритні автентичні статуетки, текстиль для штор, подушок і покривал також піддався суворому аналізу. Натуральні тканини з мінімальним візерунком служать швидше функціональним цілям. Штори на вікнах в спальнях повинні перш за все захищати від яскравих сонячних променів, а не служити декоративним аксесуаром. Стиль. Однозначно визначити стиль цього інтер'єру не можна, це злилися воєдино прованс і шинуазрі. У будинку безліч зон, що перетікають одна в іншу, але в цілому дуже різнопланових. Вони виглядають гармонійно тільки завдяки єдиному комплекту меблів. Складнощі і терміни. Складнощі виникли на етапі проектування вікон. Я хотів, щоб їх трикутні навіси відповідали формі покрівлі, але з архітектурної точки зору це було неможливо, тому довелося змиритися з прямокутною формою. На будівництво будинку і його ремонт в цілому пішло чотири роки. Планування. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр. один. Оздоблення в приміщеннях повинна бути мінімальною і екологічною. Віддавайте перевагу натуральним матеріалам, дереву та каменю, стіни можна пофарбувати в білий колір, але не варто декорувати їх шпалерами. Два. Щоб зробити різноплановий інтер'єр гармонійним, досить використовувати в оформленні один колір або близькі відтінки. Бренди представлені в проєкті: спальню оздоблення, стіни, барвисті склади сікенс, підлоги, стелі, ясен, вибілена масивна дошка, меблі, мобіліар де майсон, китайщина гостина, оздоблення, стіни, барвисті склади сікенс, підлоги, стелі, ясен, вибілена масивна дошка, меблі, мобіліар де майсон, китайщина санузли, оздоблення.
Керамограніт, керамічна плитка кухня, оздоблення, стіни, барвисті склади сікенс, підлоги, стелі, ясен, вибілена масивна дошка меблі, арца, побутова техніка, Бош, освітлення, Алдо Бернарді. Редакція висловлює подяку Мобілір, Демейсон Інгдом будівництво за надані фотографії об'єкта.